Дітки, подивіться на ось цю рослинку. У неї є багато зелених круглих листочків та посередині росте колосочок з дрібненькими квіточками. Як же ця рослинка називається? А називається вона подорожник. Давайте послухаємо декілька історій і дізнаємося трошки про цю рослинку. Росте собі при дорозі подорожник, а неподалік сусідка його кропива. Якось кропива питає: чому ти ростеш біля дороги? Не боїшся, що твої листочки люди витопчуть? Подорожник посміхнувся і відповів: старий я дуже, тому вже не пригадую, чому мене так назвали. Знаю тільки, що я силу маю лікувальну, то люди мене за це і поважають. Подорожник можна зустріти скрізь. Вздовж великої дороги, і на узбіччі маленьких доріг, і навіть понад стежиною. Всі ставляться до цієї рослини з повагою, називають лікарем, бо кожному завжди ця рослина допомагає та лікує. Отже, дітки, подорожник – це лікувальна рослина, яка допомагає зупинити кров та заліковує рани. Росте біля дороги та стежечки. Якщо ви цю рослинку бачите, знайте, що вона лікувальна.